Сьогодні у випуску «Час пік». Центр спротиву. На Закарпатті цивільне населення готуватимуть до збройного захисту. Її завжди бракує. Пенсія та перерахунок на Закарпатті. Недокучливі крилаті сусіди. Ворони псують життя мешканцям мукачівських багатоповерхівок на вулиці Окружній.
Закарпатців готуватимуть до збройного захисту. Перший в Україні центр підготовки населення до національного спротиву формують у шести адміністративних центрах на Закарпатті. Це пілотний проект, спрямований на зміцнення оборонного потенціалу та підвищення підготовки цивільного населення. Фінансуватимуть його за рахунок обласного бюджету.
Це підготовка населення до збройного захисту території та громадян. Також підготовка населення для участі в дотриманні громадського порядку і для допомоги, наприклад, правоохоронним органам. Правоохоронним органам, які здійснюють там охорону громадського порядку по території Закарпатської області. Військово-патріотичне виховання громадян, що важливий аспект, який потрібно, з яким потрібно працювати нам, тому що це стосується як молоді, так і всього населення. Професійна орієнтація військового спрямування, тобто в майбутньому, можливо, хтось з молодих людей, а це стосується осіб від вісімнадцяти років і старше, які будуть проходити відповідні ці навчання, в майбутньому, можливо, виберуть свою професію, військову, як військову справу і, відповідно, вже будуть мати первинні навички.
Керівником осередку призначили полковника бойового офіцера Юрія Белякова. Він з перших днів повномасштабної війни очолив одну з бригад, яка виконувала завдання на Донеччині. Загалом до центру спротиву війде команда досвідчених інструкторів, котрі забезпечать виконання поставлених завдань. Програма підготовки передбачає проходження двох курсів – базового та спеціального.
Зараз перед нами стоїть величезний пласт роботи, щоб розробити механізм проведення цих навчань, бо це вперше в Україні, в нашому регіоні починається. І якщо в нас получиться, вдало буде розроблений механізм, будемо ділитися досвідом з іншими областями. Ми будемо використовувати любі можливості для того, щоб навчити всіх хоча б базовим навикам, щоб при потребі люди знали, що робити і як робити. Це буде е, шість місць проведення занять. Групи перші ми набираємо до тридцяти чоловік для того, щоб е, зробити апробацію нашої тематики, розчасовки і так далі. Вчитися. Що стосується дівчат, жінок, обов'язково ми їх будемо дуже раді бачити.
Програма підготовки передбачає базовий курс – це вогнова підтрим... підготовка і взагалі як Прийнято ходіння, володіння, носіння зброї, всі правила поведінки зі зброєю. І це, в принципі, десь відкриває шлях в майбутньому до законодавства, яке Верховній, до закону, який в Верховній Раді розглядається щодо дозволу на носіння вогнепальної зброї цивільним особам. Тактична підготовка – це фактично військова справа, розуміння, як виконувати ті чи інші завдання стосовно військової тактики. Спеціальна фізична підготовка – це також підготовка населення, в тому числі і ми в тому, і я також буду приймати участь у цих заходах, як і показувати своїм прикладом для нашого населення, що немає вершин досконалості. Тактична медицина, підготовка зв'язку, військова топографія, інженерна підготовка. В ході проведення цих навчань будуть відбиратися, можливо, або нами будуть відбиратися керівниками центру, або, можливо, буде бажання у учасників навчання покращити і стати більш професійними, то відповідно, ми, відповідно вони будуть проходити спеціальний курс. Це робота з Б П Л А, гірсько-штурмова підготовка, мінно-вибухова піротехнічна підготовка, тактичний пістолет, рушниця, кінологічний центр і робота з підрозділами правоохоронними та військовими.
Доєднатись до Центру підготовки населення до національного спротиву можна за допомогою додатку, так званої «Закарпатської дії», або у шести осередках, адреси яких уже невдовзі опублікують у Закарпатській ОВА.
Нові автівки для безпеки. Разом із начальником поліції Закарпаття Ярославом Колесником та керівником обласного управління поліції охорони Миколою Дубілем голова Закарпатської ОВА Віктор Микита передав особовому складу поліції охорони сім нових машин для виконання службових обов'язків. Транспорт відправлять в усі районні підрозділи, що дозволить підвищити оперативність реагування на виклики в межах регіону. Перші тринадцять портативних зарядних станцій територіальним громадам, волонтерським організаціям та підрозділам ОВА передав заступник голови ОВА Олександр Пацкан разом із регіональною координаторкою програми розвитку ООН Есмою Умеровою. Завдяки міжнародним партнерам в разі повторних відключень електроенергії сотні людей зможуть продовжити працювати. Потужні зарядні пристрої вдалося отримати за фінансової підтримки британського уряду в межах проекту ПРО ООН «Посилення стійкості громад в регіонах України». Аби сьогодні прожити на пенсію, слід добряче працювати, кажуть жартома закарпатці. Адже без додаткових доходів чи допомоги з боку дітей пенсіонерам жити, так би мовити, задовільно надто складно. Краяни ж, яких лише чекають пенсійні виплати, мають на них великі надії.
Мінімум двадцять тисяч гривень.
А ваше ставлення до сьогоднішніх пенсій яке?
М, Трішки негативно, хотіла би, щоб було трішки більше, якщо чесно, тому що я спостерігаю за старими людьми, які виживають, а не живуть, тому я би хотіла, щоб вони гарно жили і не просили на хліб, і всякі дрібниці.
п'ятдесят тисяч.
А що треба для цього робити, щоб в майбутньому ви мали таку пенсію?
Повністю змінити економіку, на мою думку, переформувати все та більш лояльно почати ставитися, менше корупції.
Пенсію в майбутньому?
Так.
М, Можливо, та, яка відповідає моїй зарплаті. Я вважаю, що це навіть не прожитковий мінімум, який потрібен наразі. Ну, я просто фармацевтом працюватиму в майбутньому, я знаю, як ліки коштують, тому <laughs> це дуже сумно.
Тысяч пять-шесть.
Ви думаєте, це достатньо?
Ну, для, как для пенсии, думаю, наверное, да.
Скажіть ваше ставлення до сьогоднішніх пенсій, які отримують пенсіонери?
Ну, дуже мало. Як по мне кажется, ну, это очень мало.
Тисяч шість-вісім вистачило. Я вважаю, що люди самі повинні якось відкладати собі на пенсію, але то як додаток до того, що робить держава.
Дуже негативно, це дуже мало, це взагалі дуже мало. Якби не діти не допомагали, ну, то я взагалі не знаю, як би вони могли вижити. Україною, разом з цією Україною в Європу.
Не європейські, але підвищені пенсії таки чекають закарпатських пенсіонерів у березні цьогоріч. Адже в пенсійному фонді зробили індексацію. Проводили її в автоматичному режимі без особистого звернення та для кожного пенсіонера індивідуально.
Якщо взяти, то двісті сорок три тисячі – це у нас пенсіонери по загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, і біля десяти з половиною тисячі – це пенсіонери силових структур, які вперше проводилася індексація в цьому році. Їм ще індексація не проводилася ніколи. Е, якщо взяти в загальному, по, то по наших, е, по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування в середньому індексація людина збільшиться на чотириста п'ятдесят чотири гривні. Середній розмір підвищення.
Розмір підвищення визначається за кількома показниками, зокрема за законом, згідно з яким пенсію призначили, страховим стажем, розміром заробітної плати, належністю до певної вікової категорії. Анастасія Пентек зауважила, що весняний перерахунок здійснювали з урахуванням середньої зарплати в Україні, тобто семи тисяч чотирьохсот п'яти гривень. Мінімальна доплата становить не менше ста гривень, а верхня межа – півтори тисячі.
Щодо доплат, як я вже говорила, уряд не залишив це, скажімо так, наших старожилів, я би так сказала, які доживають до вісімдесят-вісімдесят п'яти років. Одне, що трошки десь пенсіонери наші не розуміють, тому що, наприклад, якщо йому сімдесят років, сімдесят-сімдесят п'ять, так, піднімається пенсія на триста гривень. То сягає людина сімдесят шість, сімдесят вісім, до вісімдесяти років, вони очікують, що їм ще плюс піде триста гривень там до п'ятсот сорок. Ні, на жаль, тільки доплата. Тобто, якщо була триста, доплачується, що двісті сорок гривень до п'ятсот сорок.
Індексація не стосується краян, які отримують виплати у більше ніж двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, а також тих, кому пенсію призначили у двадцятих-двадцять других роках. Середній розмір пенсії сьогодні становить чотири тисячі двісті сімдесят гривень.
Складний був перерахунок, тому що не просто дуже був об'ємний, але разом з тим, як завжди, органи пенсійного фонду як нашої області та України вчасно його зробили для того, щоб уже у цьому місяці, тобто у березні місяці, люди отримали підвищення і фактично вже виплата розпочалася в підвищених розмірах. На всі ці виплати сума, яка у нас по області складала, це один мільярд вісімдесят п'ять мільйонів.
Наніс удари в грудну клітину та втік. На Закарпатті затримали озброєного злочинця. п'ятдесятиоднорічного жителя селища Буштино доставили до лікарні з ножовими пораненнями. На потерпілого вчинили замах на вбивство. Подія відбувалася за місцем проживання чоловіка, де вони посварилися з давнім знайомим. Той схопив ножа і наніс господареві кілька ударів, після чого втік. Нападник – сорокатрирічний житель сусіднього села Вонігово, який раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за наркозлочини, злочини, пов'язані з незаконним поводженням зі зброєю та крадіжки. Поліція встановила, що підозрюваний може перебувати в салоні автомобіля Audi а шість і зупинили цю автівку в Мукачівському районі. В автомобілі злочинця виявили два ручні гранатомети, два корпуси гранат еф один та запали до них, пістолет Макарова, а також ящики з набоями, загальна кількість яких перевищила тисячу штук. Втеча із місця Д Т П. На вулиці Росвигівській у Мукачеві патрульні виявили авто «Шкода» з механічним пошкодженням. Заявник повідомив, що залишив свою автівку припаркованою, а коли повернувся, побачив її такою. По камерах патрульні з'ясували, що Д Т П вчинив водій автомобіля «Рено». Поблизу одного з магазинів, що на вулиці Митрополита Володимира, цю машину і затримали.
Чоловік зізнався, що вчинив Д Т П, але не пояснив, чому покинув місце події. Перевіряючи документи, патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер у медичному закладі це підтвердив результатом у два сімдесят сім проміле. Це майже у чотирнадцять разів перевищує допустиму законом норму.
Тіло чоловіка у пожежі. У селі Іванівці на Мукачівщині сталося загорання в будинку на вулиці Чайковського. Пожежа виникла біля електрообігрівача на кухні. В оселі самотньо мешкав громадянин п'ятдесят п'ятого року народження. Пожежу помітив його брат, який живе по сусідству. Рятувальники після прибуття на місце за десять хвилин загасили загорання. На місці пожежі виявили тіло власника. Вогонь знищив меблі, побутову техніку і речі домашнього вжитку на площі шести квадратних метрів. Причину виникнення пожежі встановлять правоохоронці.
Нестерпний крякіт та постійно супроводжуючий пташиний послід набридли мукачівцям. Жителям вулиці Окружної уже не перший рік доводиться ділити прибудинкову територію із крилатими сусідами. Тут на багаторічних платанах масово гніздяться ворони, які щодня тероризують місцевих.
Зграя як прилетить, і все каркають, каркають. І розумієте, що, коротше говоря, вони не то, що там, вони гніздяться тут, і вони постійно собі там гніздо, наприклад, в'ють, і все, вони вертаються. Якщо вони навіть кудись і вилітають, ну це таке буває дуже рідко, вони постійно тут. І настільки то ж надоїло це каркання, що це кошмар один, коротше говоря.
Проблема, кажуть місцеві, виникла через відсутність санітарної обрізки дерев. Платани – це високі стовбури з густою широкою кроною. Вона потребує догляду, який ніхто не береться здійснювати. Тож і не дивно, що ворони уже роками обирають саме ці дерева на вулиці Окружній для гніздування.
Они же могут и повредить дома, когда это самое, вот ветер сильный или что, они же повреж... могут упасть на, на дома. Разбить все дома и балконы, и, и крыши, и все на свете. Там нельзя пройти, можно и на голову что-то упасть.
Ой, они очень заважают. Кричат, мусорит, но могли бы спилить уже эти деревья. Там біля э, магазина срезали, а здесь нет. Но теперь весна, золотые идут, знаете, они паруются. А гнезда видите сколько?
Як спите вночі?
Ну а что делать? Уже рассветает, они кричат.
Місцеві нарікають, постійне каркання птахів зранку до вечора не дає спокою у квартирах. До того ж, через воронячий послід неприємно ходити тротуарами.
Ой, Господи, треба їх вирізати. Я б давно вирізала, та люди не можуть спати, і діти в них малі є всі. Та ото ні, дійсно. Ну та, звісно, мішають. Ну як не мішають? Вони крякають день і ніч. Або батьки, або хтось хворий, або якийсь нервний з роботи прийде, треба відпочити. Ну дійсно, природа є природа, і бо там, де, не знаю, треба щось рішати.
А якби ви одну ніч переночували, і питання ісчерпано. Особливо з того боку, що подоконники, а ой, дівчатки, то, то взагалі.
Доста неприємно, бо не можеш пройти, бо все падає зверху.
Вони постійно кидають все, що вони роблять собі гніздо, вони кидають ці всі пруття, це все на світі, все летить на тротуар і везде, і всюди то. Це дуже мішає. Стільки раз просили, що треба почистити ці дерева. Цим деревам, я не знаю, може їм по п'ятдесят років або більше. Їх же треба якось чистити, якось вирізати, підрізати, щоб це якось було, не було, щоб не нагніздились там так страшно. Це ж кошмар.
Є така проблема, бо вони <laughs> Як то кажучи. Ми обходимо тут, ми там не ходимо рідко дуже.
Тобто обходите дворами, аби нічого не впало на вас?
Так, так. Ну так, іноді приходить, там обходимо. Ну, поки що я ціла.
Мукачівці, які втомилися від так званого воронячого сусідства та бездіяльності з боку влади, яка роками не бачить проблеми, підготували колективне звернення. Направили його до одного з депутатів Мукачівської міської ради з надією домогтися вирішення проблеми.
Оскільки дерева дуже високі та недоглянуті. Обрізка багато років не проводилась. Велика популяція ворон суттєво ускладнює життя мешканців району. Шум птахів, численне сміття, загаженість продуктами життєдіяльності птахів створює неможливим пересування тротуарами. А в весняний та осінній період стоїть нестерпний сморід. На моє звернення щодо проведення санітарної обрізки дерев на вулиці Окружна відповіді від міської ради я ще не отримала. Я ще раз наголошую, що мова йде не про вирубку, а про санітарну обрізку дерев.
Під час перебування нашої знімальної групи на Окружній двадцять два тут працювали мукачівські комунальники, які розпочали обрізку платанів. Втім, за кілька днів ми повернулися на місце та побачили, що проблема так і не вирішена. Комунальники замість комплексної санітарної обрізки всіх насаджень повністю зрізали один платан, який найменше заважав жителям. Чи відреагують у мерії на звернення депутата та все-таки вирішать наболіле питання жителів? Подробиці очікуйте у наших наступних випусках.
Закарпатців закликають не спалювати суху рослинність і сміття. Упродовж березня-жовтня минулого року в природних екосистемах та лісових угіддях області зафіксували дві тисячі п'ятсот тридцять шість пожеж. Зважаючи на статистику та наближення періоду польових робіт, закарпатців закликають не розводити багаття в лісових масивах та рекреаційних зонах. В умовах дії воєнного стану такі дії прирівнюють до диверсійної діяльності. За порушення передбачені штрафи для громадян від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Диво бідних людей. Саме на цю виставу запрошують ужгородців та гостей міста двадцятого березня о вісімнадцятій годині на сцену Закарпатського облмуздрамтеатру. Як розповів режисер-постановник Михайло Фіщенко, у виставі задіяні студенти першого курсу зі спеціальності сценічне мистецтво Академії культури і мистецтва. Вхід на прем'єру вільний.